Бажаю здоров'я всім. Так, сьогодні у нас четверг. Зараз приїхав на тренування військове містечко. Там у мене молодша група і середня група буде тренуватися. Про що я хотів сьогодні розповісти? До мене звернулися батьки і мешканці військового містечка. Тут у них є там дитина одна. Це його, як оказалось, звати Богдан. І він, ну, просто шоркався по вулиці. Постійно там грязний, грязний, по заборам, там везде там. Ну, таким життям живе, як полубезхатченко. Хоча в нього є дом, мати є, але я так і зрозумів, батька немає. І він так, енергія є, і він декілька разів приходив на тренування на пробне. У мене є таке, що, ну, перше пробне тренування безкоштовно. І тут до мене звернулися батьки, ну, ті, хто приводять дітей, і місцеві мешканці попросили, щоб я його забрав, ну, під себя. Я говорю: "Хорошо, без питань, безоплатно. Только есть условия, що дитина должна покупана бути, дитина буде", я з ним поспілкувався. Зараз йому купив сороконожки, йому потім форму зелену видав, залишилося гетри тільки видати. І таким чином, ну, про що я кажу, щоб дітей треба забирати з вулиць. У мене таке було, що от у 2020 році, коли я відкривав футбольний клуб на базі 19 77-ї гімназії на ДД, там прийшов Кирило. У нього ні мати, ні батька не було. Там бабушка була, але він сам в дідомі був. Тому і мешкав, ну, у бабушки, і сам в дідомі там навчався, там у нього слуховий апарат там стояв. Ну, таким чином, дитина теж займалася майже 4 роки футболом у мене. Тому про що я кажу, робити добрі справи. Я думаю, нам треба щось робити, допомагати дітям. Ну, не всім залежить на 100% від мене. Ну, по крайней мере, щось можу, то допомагаю. І там да, даже деякі батьки принесли до Богдана там пару костюмів спортивних, там, ну, файно подошло до нього. Якось так. От. Я про що кажу, робіть добрі справи, бо ми українці, єднуємося. Та дякую ЗСУ за можливість, те, що надають дітям грати в футбол. Слава Україні!